Доброго дня, Федоре Івановичу.
Добрий день.
Сьогодні перше вересня. Я от тільки но зустрічався з Геннадієм Анатолійовичем Примаковим, обговорював цілий ряд питань, в тому числі і виникло питання про процеси децентралізації. Він мені розповів про те, що дуже активно зараз їм займається, бо неможливо е- втрачати час, багато буде втрачено, багато буде згаяно, прогавлено і так далі. І тому започатковано зараз процес обговорення, процес роботи з сільськими громадами і так далі. Виникає питання, а чому раніше ця робота не робилася?
Справа в тому, що ця робота е, була проведена ще в прошлому році міською радою, Менською міською радою, е, об'єднання територіальних громад і децентралізація влади. Е, але е, в прошлому році, значить, у нас було створено на теренах Чернігів Менського району по перспективному плану е, заплановано було створити чотири громади. Черні, тобто Менська, Березнянська, Макошинська і Столинська. Справа в тому, що, як показало життя, як показало обговорення, ці громади були невеликі, вони були неспроможні по одній маленькій причині, що от якщо взяти навіть Стольне, то для громади це невеликий район. З усією структурою обслуговування, із медициною, освітою, культурою, спортом, своєю фінансовою системою, пожарною, архітектором, кадастровою службою і так далі. Тобто ці всі функції повинні бути забезпеч... виконуватися, забезпечуватись для того, щоб громадянам краще жилося і могли вони обслуговуватися в цій громаді. І е, е, Менська міська рада ініціювала цю роботу. Була проведена обговорення, були проведені сесії не тільки в Мені, а й у селах Менського району з тим, щоб провести об'єднання. І в результаті цих обговорень, добровільно ми ж проводили це все, виявилося, що треба було створювати дві громади. Саме оптимально Березнянську і Менську.
Е, але е, якщо нам було затверджено чотири громади, то це вже е, противоречило законодавству. Законодавець написав, що громади створюються згідно закону та перспективного плану. І в нас перспективний план був чотири громади. Я персонально зустрічався з Гройсманом, тоді ще він був спікером Верховної Ради, і говорив, що ну ви розумієте, ну, ну не виходить, от обговорили, і тепер треба створити нам дві громади замість чотирьох. А раз ми створюємо дві, значить ми нарушаємо законодавство, перспективний план, і воно буде, ну, щось, щось не те, ні се. Він, чесно вам скажу, пообіцяв, каже, ми в цьому розберемося. І вони пізніше прийняли рішення, що Кабмін затверджує громади, які б, як би вони не були створені, і ці п'ять громад, які в нас зараз є в області, вони, так сказати, були створені, може бути, і не, не згідно того перспективного плану, який був колись затверджений на сесії в прошлому році навесні. Таким чином, створення громади, обговорення пройшло в прошлому році, але воно відложилося, бо ну, у нас було де згідно перспективного плану, виходить, дві громади. І їх, коли стало можливо внести зміни до цього перспективного плану, їх можна було створити ще по весні і пізніше цю роботу провести. Міська рада, я вам скажу, що цю роботу не проводила. Тим більше, як у нас зараз проводилось багато нарад в області, в республіці, об'явлений децентралізаційний, так називаємо, так називаємо децентралізаційний марафон. Значить, зроблена ціла команда при Асоціації міст України в Чернігівській області, які ми виїжджаємо, надаємо консультативні допомоги на місцях, як створити об'єднані громади. І ця робота йде по області інтенсивно. У нас теж проводилася така нарада в райцентрі. Були присутні міські голови, вибачаю, заступник міського голови, сільські голови. Обсудили це питання. Але я більше скажу, через деякий час, там два-три дня пройшло, пан Примаков провів ще свою тихеньку нараду, зібрав голів сільських рад і каже, ви знаєте, тут трохи воно не на часі. Якщо деякі сільські голови сказали, так а ми вже сесію проводимо, ми ж хочеш об'єдна-, хочемо об'єднатися. Ну, об'єднуйтесь між собою, якщо хочете. І таким чином в Менському районі ця вся робота була спущена з По вині міської ради, її голови на тормозах, ну, якщо можна такий вираз е, примінити. Тому що строки вже на цей рік упущені, е, об'єднання і робочу групу треба було створити хоча б до середини чи до кінця е, серпня місяця з тим, щоб подати документи на е, область, щоб е, обласна адміністрація, ну, згідно, згідно законодавства, е, розглянула, зробила свій висновок, потім воно затверджується на сесії обласної ради і йде до Кабінету міністрів, і таким чином ми на слідуючий рік могли б одержати кошти на розвиток свого району, своєї громади. Кошти ці, ну, не будемо говорити, що вони великі, але й не маленькі. Це вичислялося в десятках мільйонів гривень. Тепер, звичайно, якщо не ініціює цю роботу міська рада і її голова, то депутати самі зібрали підписи і потребували, щоб була зібрана позачергова сесія міської ради, яка буде розглядати питання об'єднання громад, зразу враховуючи те, що вже, здається, чи не в п'ятнадцяти сільських радах проведена така робота, проведені сесії, проведено обговорення з тим, щоб об'єднатися в громаду з центром у місті Мена, а міська рада в цьому плані пасе задніх, я б сказав.
З вини
Це вини, звичайно, керівництво. Тому що вони повинні ініціювати, да.
Примакова Геннадія Анатолійовича, котрий на словах каже, що він якраз всеціло саме за те, щоб якнайшвидше це зробити.
І, і повірте, да, Примаков. Сергій Миколаївич, ну ви пам'ятаєте нараду, яка була в нас у держадміністрації чи районній раді, колегія була. Ми розмовляли, я тоді виступав, просив, що давайте це, це так сказати, прискоримо цю роботу, тому що вона в нас практично вже зроблена, в нас прийнято рішення, нам вже ж скільки ж можна людям обсуждати, ви знаєте, ми вже в прошлому році це все обсудили. І ми могли в цьому році це зробити. Я зараз очолюю цю групу, яка є консультативною, і ми їздимо по всій області, десь вже в половині майже районів побули, проводили такі ж самі заходи із міськими головами, із, ну, міських голів, приглашали сільських голів, селищних. І робота в основному За виключенням деяких там, ну, може, трьох-чотирьох районів, всі це приймають позитивно і займаються цією справою. І очолюють їх, як правило, міські голови цю роботу, тому що той, хто хоче, щоб коло нього об'єдналися, навколо цього, цього містечка об'єдналися села, той і проводить цю роботу. А не у нас, що ми проводимо сперва на селах, а потім вже е, мусимо, мусимо таким, е, сказати, примусовим порядком е, е, требувати, щоб була проведена чергова сесія і проведена ця робота.
А в чому проблема, як ви думаєте? Якісь власні амбіції?
Ну, ви знаєте, е, це не амбіції, це, скоріше всього, ну, я, воно наблюдається і в других містечках. Є питання в тому, що треба жити міському голові на позачергові вибори. А і більшість є боязнь в тому, чи пройде, чи не пройде. А так собі сидиш, пануєш, керуєш, як можеш і як хочеш.
Але, але в інтересах громади ви вважаєте обов'язковим є об'єднання, це на часі і це перспективно.
І це не то, що це на часі, це перспективно, і воно незворотнє. Цей процес вже пішов, і він, повірте мені, повинен дійти до логічного завершення, і другого вже не дано. І воно і краще буде. Я всіх агітую, я дивився, як приміром, ділився з тим, що я бачив у Польщі, що я бачив у Прибалтиці. І поляків, от ми з понеділок, вівторок теж семінар будемо проводити, знову приїжджають до нас, щоб хоч розказали, хто, не, хто ще не вірить. Було проведено дуже багато нарад на уровні областей, районів. Проведені, ну, поїздки з тим, щоб розказали там чи то парафіївські, чи інші громади, як це створилося, що це краще, чим було, щоб ми говоримо, щоб самоврядування виконувало функції, ну, більш, так сказати, більшим надано було прав для того, щоб вирішувати на місцях ці проблеми. І вони вже надані. Помінялися податковий кодекс, помінялася система оподаткування, більше грошей вже стало в усіх громадах, і в міській, і в сільській. Але е, ті товариші, які думають, що це Ну от я зараз буду е, тут міським головою, воно все міняється. Або приходить час, що тебе переізберуть, або приходить час, і ти як оце мені на пенсію. Ну все одно ж вічно не будеш. Тож треба думати, що люди і далі будуть жити на, на цих містах і селах. Треба ж думати, щоб їх на будуще нашим дітям і внукам було краще.
Не тільки про себе, а й про інтереси громади в першу чергу.
Да. Про в першу чергу думай же про них, щоб не казали, що це був за бездар такий, який не хотів отак робити, або наробив отаке, наче на вред комусь.
Федор Іванович, дякую. Тобто найближчим часом слід очікувати сесії міської ради з відповідною повісткою денною, котра буде скликана з ініціативи депутатів.
Да? Я, я знаю, що я вчора підписав таке подання ініціативи.
Дякую.
Ну, не тільки я, а ряд депутатів підписали подання на, на міську раду, щоб була скликана позачергова сесія. Коли, який вже термін, там термін є скликання позачергової сесії, але дати я не, не знаю, чесне слово.
Ну, кажуть, треба швидше, щоб ці процеси все-таки не лежали десь на обочині, а йшли, розвивалися.
Ну, да.
Дякую, успіхів вам.
<laughs> Всього найкращого.